Лізуня, привіт! Сьогодні ми з Лізою покупаємо пупсика у Орбіз. Та, Лізунечка вже насипає Орбіз у ванночку. Ух ти! Ну, як Ліза насипала, ще насипай. Ще насипай його в ванночку. Пупсика ми зараз роздягнемо, він буде купатися у ванночці. Молодчинка. Отак. Отак насипала. Повну-повну ванночку. Ого, скільки Орбіза в нас. Молодчинка. Я думаю, пупсику буде достатньо. Роздягай його. Сьогодні він буде гарно купатися в тій ванночці. Я думаю, йому дуже сподобається. Знімай халатик. Давай я тобі допоможу. Отак. Сади в ванночку. Так пупсик купається, так йому добре. Як він купається? Ось так він купається. Посипай його Орбіз, ось так. Отак пупсик купається. А ще є жабка, Лізуня. Є жабка, яка буде купатися. А до пупсика в ванночку. Ось так він купається. Давай. Так він собі буде лежати, купатися. А де є жабка? Жабка, жабка буде з ним купатися. Вони разом бавляться в ванночці. Пупсика поливаємо шампунькою, будемо мити йому голову. Мий голову. Не хоче стояти та пляшечка, нічого страшного. Давай ми її тут поставимо. Ось так він купається. Багато-багато в нього кулічок Орбіз. А буде ще більше. Так, пупсику, добре.
Пупсик вже покупався, Лізуня? І жабка покупалася? Плюх-плюх. Ліза каже, плюх-плюх робить пупсик. Плюхається. Що там пупсик робить? Знову пішов в ванночку, так йому подобається в тій ванночці купатися. А ще жабку йому дай. Нехай разом з жабкою купається.
Г.
А жабка біля тебе лежить.
Г.
Під рукою в тебе.
Г. Г.
Де жабка? Заховалася Ліза, її не бачить. Де є жабка?
Н.
Немає? Точно немає? Є? Знайшла жабку? Ні? Ти її не бачиш досі? А оце що? Лізунь, а оце хто тут лежить? Так йому тут добре купатися. Так. Ось так він плюхається в Орбіз. Може, пупсик ще хоче їсти? Хоче? Питоньки. Може, йому пляшку дати попити? Так, попив пупсик. Напився? Це він пішов сполоснутися туди.
Г.
Немає вже Орбіз, весь в ванночці. Ліза, що ти там шукаєш? Пупсик вже накупався сьогодні? Скажи нам з пупсиком папа. Папа, Лізуня, підписуйтеся на наш канал Lady Lisa та ставте лайки.